Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І через те, що це, скажімо так, день перед Новим роком, тобто з прийдешнім новим усіх роком, ми зробимо по цій рубриці, підіб'ємо підсумки цілого року. Чи досягла Росія в Україні своїх, свої цілі, свої плани саме в цьому році? Якщо так, то які? Чи були якісь досягнення у Росії? Чи доволь, задоволені вони? Це рубрика саме про е, за поребриком, е, що робиться в Кремлі і тому подібне. Чи довольні кремляді е, своїми досягненнями двадцять четвертого року? Ну, скажімо так, що недовольні. Ні. Планувалося набагато більше, досягнулося набагато менше, дуже мало. Ось. І наскільки я бачу, по цим картам можна, а це ще підтвердження, що те, що вони планували ще в минулих роках, я маю на увазі двадцять другого року, двадцять третього року, ну, скажімо так, тільки в цьому році вони це досягнули, і то не повністю, і тільки якусь частину. Угу, тільки якусь частину. Ось якось так. Давайте подивимося, ем, чи є в них якісь нові плани. Е, ні, про нові плани будемо говорити вже через тиждень, на наступний рік, які в них плани. Давайте тепер ще подивимося, як в них детальніше, давайте роздивимося. З фронтом давайте. Що на фронті? Чи досягнули того, чого вони планували? Ну, скажімо так, ні, не досягнули. Дивіться, якщо я правильно, вірніше, якщо я правильно пам'ятаю, Луганська область, Донецька область, які вони планували захопити, вони повністю ще не захоплені. Зате я бачила, здається, Запорізької, чи шістдесят, чи сімдесят процентів. Дуже багато. Тобто, дивіться, плани не повністю е, досягнуті. Тобто, їхні цілі, їхні плани не повністю досягнуті. Це плюс для нас. Скажімо так, це плюси для нас. Ось, е, десяточка мечів говорить про те, що навпаки, Ті наверху, в Кремлі, вони вважають, що все провалилося, не так пішло, не тим шляхом пішло, не тим планом. А план не зроб... не спрацював, щось не спрацювало. Ось як я тут це бачу. Тобто дуже провальні речі. Те, що вони планували, і те, що вони досягли, ну, небо від землі, скажімо так. Це плюс для нас, дуже, дуже добре це для нас. Але якою ціною для нас? Оце інша справа. Це треба дивитися <clears throat> вже на нашій рубриці. Ось. Тому давайте ще підіб'ємо підсумки. Давайте подивимося ще економіку. До, до розвалу Росії далеко чи ні? Чи вже крок ближче до, до розвалу Росії? Так, наскільки потужна Росія наразі? Ви знаєте, потужна тільки з допомогою е, своїх партнерів. А інакше її б вже не було. Якби її не підтримували країни, от мені перше прийшло Індія, Китай. Індія, Китай, якби їх не підтримували, ще мені йде Корея Північна, Іран. Угу. Вона би вже, ну, скажімо так, сама, самотужки вона би вже розвалилася. Ні однієї монетної карти, тобто економіка, потужність Росії, скажімо так, тільки назовні. Потужність є тільки, скажімо так, ну, тримається на волосці, скажімо так, на волосиночці. Не на ниточці, а на волосиночці тримається потужність Росії. Дивіться, тут вийшли самі старші аркани. Бачите? Але ось ця карта говорить, тримаються з останніх сил. Росія тримається на волосині з останніх сил. Ось так можна це сказати. Старші аркани цьому підтвердження. Тобто це вже, знаєте, ну, давайте назвемо це приділ. Ось якось так. Ось якось так. Чи достатньо ресурсу у Росії, щоб вести і надалі війну? Ще це подивимося.
Ну, є, є. Скажімо так, є ще в них ресурс. Порох у порохівницях є. Давайте подивимося, наскільки це стане. Давайте приблизно зараз карти запитаємо. Рік, три, п'ять років. По одній карті. На рік вистачить цього, що в них ще є? Ще є. Достатньо. Тут дев'яточка монет. І дивіться, у нас тут ще оця король жезлів. Тобто ще на, вести війну в них є достатньо. На рік вистачить, на три роки і на п'ять років. Зараз ми подивимося, наскільки рік. На рік точно вистачить. До трьох. До трьох, все я зрозуміла. Все. Тут потрібно вже стопроцентно років через п'ять, ну тут обнулення, бачите? Тобто на, до трьох, від одного і трошечки більше. От карти так показують. А тут вже, бачите, погані перспективи. Тут вже немає ресурсу. Тут вже в ожиданні якихось ресурсів. Можливо, хтось допоможе і тому подібне. Знаєте, от коли е, е, потоп на дерево збираються, на три роки випав нуль. Тобто до трьох років, скажімо так. Від одного на один рік точно, а там два-два з половиною років є в них ще ресурс. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Мирної вам ночі, дня ночі. Все буде Україна!